Як довести клієнту, що потрібна вентиляція? Ну, вентиляція потрібна, бо повітря забруднено. А як показати клієнту, що повітря забруднене і чим воно може бути забруднене? У нас є відокремлено це аерозолі, є аерогелі. Але нам потрібні цифри, щоб людині показати, чим він дихає і що може бути взагалі, якщо буде класна вентиляція. Для цього потрібно вимірювальні пристрої. Ось у мене, наприклад, є два штуки. Вони різні, у них різний функціонал. Один вимірює пил, пил розміром 10 мікрон, 2,5 мікрона і 1 мікрон. Тобто скільки міліграмів того пилу на кубометр повітря. І ми можемо подивитися відповідно на об'єкті. Інший може вимірювати концентрацію вуглекислого газу. Питання полягає не в тому, чи є кисень. Кисню у нас багато, майже 20% в повітрі. Але є питання отруєння вуглекислим газом. І його повинно бути якнайможна менше. Крім того, в обоїх приладах є також функція вимірювання формальдегіду і органічних газів. Що таке формальдегід? Якщо ви зайдете в епіцентр, у відділ лінолеума, ви почуєте, що таке формальдегід. А де у нас формальдегід? А він всюди. Всі лаки, фарби, будь-яка обробка будь-яких матеріалів – це все формальдегід. І коли ви купуєте нові меблі, робите ремонт, у вас будуть випари формальдегіду. Він буде постійно, скільки у вас буде стояти та мебля, стільки воно буде і випаровувати формальдегід. І провітрювання, або вентиляцію треба робити постійно. Якщо ви вивчите питання, до чого може привести висока концентрація пилу, або формальдегіду, або вуглекислого газу, ви цю інформацію можете використовувати, спілкуючись з клієнтом. І він точно захоче собі вентиляцію.